Всім привіт, з вами Maksfrod. Ми, коротше, сьогодні будемо грати за Грузію. Першим ділом, щоб ми прокачувати грати, ми спершу вкачуємося в дослідження і приріст населення. Так, ми не можемо ніякий союз створити. Ну да ладно. Покращимо відносини з країною, з нашими сусідами, які можуть зробити нам бобо. Ну, думаю, з тобою теж можна. Все. Так, дохід на 1400. Оцінюємо 25 тисяч економіка. Угу. Бідну економіка. 25 тисяч. Що дивиться всіх сусідів? Вірменія непогана країна для цього. Для гарної прокачки. Підприємство є стабільність росту. Угу. Ні, він не Арменії. У мене є вже одна провінція. Ага, в мене нема грошей, щоб прокачати її. Капець. У мене взагалі не дуже. Угу, да. У нас нема дуже хороших, бачу, провінцій, крім оцеї. Ну, але ми можемо. Ну, Вірменії теж непогано. Азербайджана теж. Ну, в Вірменії все краще. Да, 60%. Це я взагалі мовчу. Ну, в Туреччині є хороші і Стамбул, там, та в Росії теж, але не дуже. Тому, якщо ми вже почали робити з ними мир, давайте вкачаємо наші Тбілісі. Тому ми будемо вкачувати населення, бо треба дуже великий зробити дохід. Я принаймні зробив в себе економіку 50 тисяч. Ну, щоб я, звісно, ви мав 10 тисяч. Вкачаємо Тбілісі. Робимо ще раз мир. Ще раз. І ще раз. Така у нас економіка росте. Поки я от качаю столицю Грузії, я б не проти, щоб ти взяв і поставив лайк і підписався на канал. У мене тут дуже багато чого цікавого на моєму каналі. І тому я раджу підписатися.
Бо реально, підписка мені дуже допомагає. А я знаю, я вроде знаю, що є грузинське царство. Я не знаю, як його вернути тут, я не можу зробити. Я не знаю, я не можу зробити грузинське царство, бо це є дуже тяжко робити. Треба хоча б зробити свою. Ну, я думаю, треба. Ну реально, ну, економіка дуже нам нужна або потрібна. Ну, поки ми зі своїх сусідів переганяємо по економіці в Карабасі, зробимо тут, ну, 10 тисяч економіку. Ну, тут теж. Ну, на морі. Морські, ну мені більше треба з ну, граничними країнами. Мир. Ну, прокачатися. Ну, морські теж я б не проти би качати. Головне, щоб у мене не було повстанців. Дуже швидко качаємо. Що це певне, ну, краще, ніж оце, але. Ну, треба, мені здається, ну, думаю, 100К, я не знаю, чи я зможу 100К зробити прям. Я б не проти би, ну, зробити більшу економіку, ніж, ну, рашки, я не знаю. Чи я зможу перегнати її економіку. Ну, може, якщо я не зможу. Тільки ми закінчимо з ними. Ну, ні. Та ні. Ну, з тобою вже не треба буде, бо я не доганяю тебе. Ми все одно зробимо мир. О, в Росії немає даних. Угу. Економічно. Ну, економічно не дуже. Ой-ой-ой. Тільки не це. Ой, тепер асимільовувати то все треба. Хоча б три провінції, це саме головне. Головне, щоб багато провінцій ми не асимільовували, бо це дуже погано.
Ще закачуємо Телаві. Та думаю, то і все буде. Прокачуємо її до максимальної, ну, 10К економіки, бо я думаю, щоб економіку я не буду зараз сильно вкачувати. Ну, економіка 60 тисяч. Давайте її збільшимо. Йома, що я зробив? Ну, зато в мене більше економіка. Коротше, що зробили? Давайте подивимося. Ага. Ми більше не можемо конструювати, конструюємо. Ну, загалом ферми нам допомагають. Качаємо ці дві провінції. Ну, треба хоча б, щоб в мене хоча б росло населення, бо це реально буде треш. Ну, це не буде Азербайджан покраще. Давай, покраще. Туреччина покраще, з тобою теж, бо нам не треба проблем від тебе. Що ти мене? От треба рівно, треба сильно ферму прокачати. Ну, я думаю, найкраще свої провінції я прокачав. Я теж ці провінції прокачав, я 5 провінцій вже прокачано. Все. Треба тепер прокачати нам прибуток майстерні. Бо без майстерні у нас не буде ніякого доходу. Я завжди це роблю, я вам раджу це робити. Щоб у вас було дуже хороше. Ну, щоб у вас був більший прибуток. Бо завдяки майстерням ми зможемо швидше брати ці. Ну, більше баблішка заробляти. Завдяки майстерням. Ну, економіку теж я б не проти викачати. А що там у нас може? Ну, у нас пока рівень. Пока у нас, кстати, 57%. Просто в Арнемії вообще росте. Туреччина ж дуже файно виросла. Ну, вражки тут, ну, та куди не далеко. Ну, то хіба там Санкт-Петербург. То й все. Ну, то хіба в Криму. А то Україна. Що?
Україна забрала що? А, ну мене понятно. Давайте мені дивіться, скільки населення в тебе. Якщо ми заберемо тебе, Вірменію, то в принципі, я думаю, мені десь на тебе. Давайте 30 тисяч. Робимо знову тако. 100% я з тобою ні. Та я думаю, 50 тисяч з головою хватить. Коротше, скільки? Німці призове населення. Угу. Наша мені давайте призиваємо. Надіємося, де саме більше. Призове населення. Коротше, ми ну тут 6 тисяч. Ну, вернемо 100% не будуємо тут табір постачає. Просто щоб зекономити. Щоб економити. Беремо, фармимо знову дуже багато грошей. Ну, 50 тисяч знов. Ну, що навіть якщо будемо йти в мінус. Та думаю, більше не хватить, думаю, 10 тисяч хватить на вертання. Забрали. Ого, оце тут можна. Все. Виключи звук. Та все. Йдемо в Тбілісі. Ну, вона согласилася, ну то й добре. Асимілюємо всі свої завойовані території. Туреччину, Туреччину вертається. Ну, ми що дальше? Ну, ми поки забрали Вірменію. І ми маємо тепер нормально границь з Азербайджаном. Це дуже добре. Дивимося, що там у нас. Ну, населення у нас більше, ніж у Азербайджану.
А я забувся про податки. Це, я думаю, от податки прокачаємо, щоб у нас було прям більше населення. Ага, вийде от рівень. Тбілісі, це найкраще. Вот тут хороша. О, давайте фармимо багато що. Ну, зато ми маємо дуже хороші провінції, щоб прокачуватись. Ну, я ферму будував би, бо нам дуже потрібно от прям, ну, нам там прям дуже потрібне населення. Вот, ще одна. 6600. Зато в нас буде більший ріст економіки. Оп. Ну, думаю, поки в нас буде рости населення. Що тут по економіці? У нас 70 тисяч. Ну, Росії 100. Ну, Азербайджан нас більше. Я прокачав би все одно цей свої провінції. Коротше, коли я прокачаю свої провінції, тоді повернуся. Коротше, я собі зробив, ну, чуть-чуть, ну, 25%. Там прокачав свої провінції до 100 тисяч, там. Ой, Іран же. З ним, виходить, теж треба робити щось. А ми що робимо з Азербайджаном? Хто знає, той знає. Нападає. Ну, думаю, ну, я навіть не знаю. Думаю, на Азербайджан 100% треба буде. Приблизно я візьму, ну, 200 тисяч, може більше. Я не знаю. Давай подивимося, 450 ходів. От стільки грошей на фарму, от стільки і ми будемо. Я навіть не знаю. Чи у нас є шанси забрати Азербайджана, бо, ну, в нього населення приблизно, ми його, ну, прям не переганяємо. Треба опять зараз робити, да? Да? З тобою теж не забуваємо. З тобою теж Ердоганчик. 450 ходів. Ну, я так і хотів. Чекаємо тебе. Асиміляція. Що таке? Одна провінція, боже. Опять поплило.
О, ми пішли в мінус. О, все, ми тоді оголошуємо війну. Я не знаю, що робити. Йдемо сюди. Зі всіх провінцій забрали, забрали і забрали. О, це мощно тільки що було. Ну, це нехай армія теж йде. Не забрали. Ой, слабо. Ой, отут було. О, вони ж там будуть продаватися. Йдемо сюди. Сюди. Скільки в них було? Все. 100% забираємо його. Ну, спершу забираємо Баку і всі морські путі його. Ні. Цікаво, якщо мені треба буде забрати весь Азербайджан. Ой, ні, такої я не згоден. Коротше, зразу забираємо цю провінцію, беремо Баку, бо це дуже хороша для прокачки. Оця і оця. Оце найкраще провінцію забираємо. Дивіться, можемо що зробити. Але стопудово може Іран забрати. Або взяти отаку. Або отаку. Ну, ми заставимо в Азербайджані самі найпоганіші всі провінції для прокачки. А май, блін. Виходить, в Баку робимо цей. Тепер ми прокачуємо тут, ставимо. Качаємо стабільність областей. Вот тако. Що тут нам ще треба? Угу. Що в нас тут? Баку у нас, ага, ну прокачана, ну не супер прокачана провінція. Треба именно. Ой, ні, отут вообще слабо в Азербайджані. Але ми йому дали найслабкіші провінції для прокачки.
Це погано. Ой, от тут взагалі я боюся. Ні, давайте сюди побудуємо ферми, ну. А зато у нас буде більший рівень прокачування. Ну і зато цей. У нас буде краще рости населення. Я так його. Бо тут. Ай-яй-яй, грошей нема. Оце погано. Це, звісно ж, треба, виходить. Ведемо сюди і робимо в Баку, виходить, табір постачання. Ну, бо реально. Ну, бо, ну, гроші я не хочу тратити. Що у нас по економіці? Ну, Баку, ну, непогано. Непогані тут провінції у Азербайджану. Ну, є такі, що фігові в прокачуванні. Але саме головне, у нас треба ріст, ну, прокачувати ці провінції, які в нас, звісно ж. Типу, мені здається, кожну провінцію качати, щоб у нас було населення. В Туреччину. Раз. Ну, я тобі не буду пробувати. Два. З тобою теж. Стоп. А, то Іран. То я. Чекаємо, поки побудується ферма отут і отут. Ой, не вистачає. Тут тепер качаємо. Ну, зато 53 ну, ріст підкачали. 11 992. О. І, ну. Ех. Давай нормально, давай 46. Серйозно, у мене скільки рівень? У мене які рівень технологій? 0,52. Блін, реально треба технології качати. Коли з Азербайджаном можемо? Ага, через 4 ходи. Ну, я ще не готовий. Да, все, перемир'я закінчилось. По 2000 беремо. Там в Баку теж роз'єднуємо на 5000 і оголошуємо тобі війну. Тобі теж йдемо на тебе.
І забрали, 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 забрали і забрав. Все. Азербайджан. Так, забрати. Все, Азербайджан це тепер моя провінція. І, ну, 10 тисяч армій. 10 тисяч армій. Треба асимілювати, звісно ж, території, які я, ну, забрав тільки що в Азербайджані. Все, перша моя місія виконана. Карабах мій тепер. Ну, нічого. Ну, Карабах ми забрали там. Туреччина з Іраном досі воюють. Повстанці. Ірани повстанці. Ну, якщо дивитися на нас, 500 тисяч проти є Казахстану. Ну, можна на Казахстан, я думаю, ні, не встигли, от є багато. Давайте подивимося, що ми зробимо. Що в нас тут? Ось тут є. Що у нас по росту населення? Тут дуже погані провінції в Азербайджані. Дуже. Туркменістан! Я вообще мовчу. Ніфіга нема. Туркменістан, Узбекистан. О. Ну, Узбекистан. Ну, якщо його прокачати, ну, блін, в нього є от такі провінції хренові. А є Ташкент, від якого 85, а в мене 81 прокачка, охренеть, офигеть. Тому в мене є одна ідея, друзі, що ми заберемо Туркменістан і підемо на Узбекистан. Ну, у нас приблизно буде 700 тисяч. Ну, ми вряд ли заберемо, але нам треба спершу Ташкент забрати. Ура! Нарешті буде хороша провінція для прокачування. Ну, може. А що там Казахстан? О, ну я навіть не знаю, я думаю, в Середню Азію підемо. Що? Якщо дивитися Середню Азію, найхорошіша Україна тут, це, ну, хіба там Узбекистан є хороша провінція. Що там? І оце Індія, оце таджики, а Таджикистан.
Ну, хіба йти от на оці всі країни, типу Таджикистан, того. Ну, на Казахстан, я думаю, безкорисливо йти, бо в нього одна провінція. Ну, в тих теж така провінція не прокачана. Коротше, в наступній серії я піду в Середню Азію. Середня Азія. Ой. <laughs> А після Середньої Азії я навіть не знаю, що я буду робити, бо це важко. Радянський Союз вирішила вернути. Чи що? Чи що вже? А де тут територія? Що ніхто не живе, дивно. Оце то. Що? Кародел. Я навіть не знаю. Може, у нас буде якийсь шанс піти в Середню Азію, ну, Середня Азія. Ой, не дуже така і хороша країна Словаччина тут вже. Не дуже такі. Ну, я думаю, в Середній Азії там, ну, нормальні країни. Ну, якщо дивитися на Іран, в нього прям дуже хороша провінція є, і такі в Туреччині. Тут навіть дофіга хороших провінцій. Прям дуже багато. В Італії багато. Коротше, в наступній серії ми все подивимося. З вами я був Всім пока. Всім до побачення.